Доброго вечора, мої любі глядачі. Доброго вечора, мої любі підписники. Доброго вечора всі, всі, всі люди в Україні. Абсолютно всі. Я хочу сьогодні побажати вам, щоб нарешті закінчилася ця клята війна. Я хочу побажати, щоб нарешті з'єдналися всі родини. Для того, щоб діти приїхали до батьків. Для того, щоб батьки приїхали до дітей. Щоб сім'ї воз'єдналися. Чоловіки приїхали до жінок, жінки до чоловіків. Щоб здійснювалися всі ваші мрії. Щоб здійснилося те, що ви собі бажаєте. Друзі, дякую, що ви з нами. Дякую, що ви підписані на мій канал. Я щиро вітаю вас з Новим роком. З прийдешнім новим 2026 роком, який стане переможним для України і принесе мир Україні. Слава Україні!